Здавалося би, сама фраза «церква без Ісуса» є абсурдною, але дивлячись на сучасний стан речей, дивлячись на сучасних віруючих і церкви, ми бачимо, що в багатьох церквах проповідується якийсь такий незрозумілий, абстрактний, невизначений Бог. В інших церквах проповідується психологія, методологія успіху, якісь біблійні принципи тощо. Багато церков перестали бути христоцентричними або богоцентричними. Весь фокус на людині, на те, щоб їй було добре і так далі. Е, також Христос, який проповідується, він скоріше схожий на Санта-Клауса. Тобто все для нас, ну і якщо ти будеш гарно себе вести, то отримаєш якийсь певний подарунок. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що багато сучасних блогерів або проповідників, які є сьогодні в Ютубі, взагалі не вірять в біблійні речі. Тобто є проповідники, які не вірять в Трійцю, в божественність Ісуса Христа, не вірять в те, хто Він є, що Він прийде знову і так далі. І ще хочу звернути вашу увагу, вашу увагу на те, що в деяких м, наших общинах проповідується фамільярне відношення до Бога. Просто цей папочка, це щось мені незрозуміле. Ісус мій друг, так, Ісус назвав нас друзями, але давайте подивимося в Писання, подивимося, як апостоли, з яким благоговінням відносились до Ісуса Христа. Ми не бачимо, щоб Павло дозволяв собі фамільярні, фамільярні стосунки з Богом або відношення. Петро, і не говорячи вже навіть про Якова, який був братом Ісуса Христа, але ми бачимо величезне благоговіння в тому, коли він пише або згадує про Господа Ісуса Христа. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і в цьому форматі ми з вами працюємо з тими викликами, які стоять перед сучасною церквою. Отже, для Ісуса не новина опинитися поза церквою. Ми з вами згадуємо книгу Об'явлення, де Він каже: «Ось стою і стукаю». Да? Тобто Він поза дверима церкви стукає в церкву і каже: «Пустіть мене, будемо разом вечеряти». Ми з вами бачимо в Старому Завіті, коли Бог каже: «Ви відвернулися від мене, поверніться до мене, блудні сини». Він каже: «Я тягнув вас до себе» і так далі. Тобто Бог е, вже був поза е, межами свого народу, коли народ викидав його. Дивіться, образ самого Ісуса Христа формується через все Писання. Тобто і в Старому, і в Новому Завіті ми повинні побачити оцей образ від буття до відкриття в Євангеліях, в тому, як, як описували його апостоли, в діях, в діях святих апостолів, в посланнях і так далі. Чому я роблю на цьому акцент? Тому що в сучасному е, суспільстві ми маємо не біблійного Ісуса Христа або не біблійного Бога. І це насправді величезна проблема, величезна трагедія. Дивіться, чому ми, е, чому важливо розібратися з цими речами? Тому що ми не можемо відкинути сьогодні Ісуса Христа. Ми не можемо сьогодні не згадувати про Нього, але Якого Христа ми проповідуємо? Ось питання. Давайте по порядку. Перш за все, відкинути самого Ісуса Христа або існування Христа не можна, тому що Ісус Христос – це що? Це історична постать, да? Або Єшуа. Да? Ми бачимо згадки про Єшуа в трудах Йосифа Флавія, це в його юдейських древностях ми бачимо Тацит, римський історик, його згадував в аналах, ми бачимо згадування в Талмуді, ми бачимо ще там Талос, історик такий, згадував його. Тобто сам Христос згадується в, в історичних документах. Так, свідки Єгови, мормони, Біле братство, інші псевдохристиянські культи згадують Ісуса Христа, згадують цитати з Біблії, використовують Біблії, пісні. Давайте сучас, сучасні пісні. В них Алілуя згадується, в них там чорч чи церква згадується, згадується Ісус, згадується Бог, згадується поняття молитви. Але часто ці пісні взагалі є антихристиянськими. В багатьох інших релігіях згадується Ісус або Іса, як один із пророків, якийсь аватар, е- якийсь гуру і так далі. Сучасні коучі, багато сучасних коучів, вони згадують Біблію або трактують Біблію на рівні з Кораном, на рівні з Бхагавадгітою, з Кастанедою, Блаватською, грецькими філософами і так далі. Так хто ж такий Христос? Яке його місце в церкві, в нашому житті? Якого Христа ми проповідуємо? Друзі, якщо ми з вами не маємо біблійного Христа в церкві, у нас немає сили, у нас немає благодаті, у нас немає спасіння, у нас е, немає ніякої надії. Це просто філософія, це просто психологія, це просто якийсь певний клуб по інтересам і так далі. Отже, перше, Христос є Бог, справжній Бог, тому що Він всім атрибути має Бога. Це не просто якийсь божок, ангел, аватар чи проявлення. Дивіться, що нам говорить Слово Боже. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. Думаю, що тут немає якихось е, подвійних трактувань. Ним створено, для нього, через нього. А він є перший від усього. Все ним стоїть. І він голова тіла, церкви. Він початок первороджених з мертвих, щоб усьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. І ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа його через нього, чи то земне, чи то небесне. Ним, для нього і так далі. Все зрозуміло. Бог Е, е, все створив для себе. Да? Ми, ми читаємо в Старому Завіті, Бог каже, я створив все, і Він каже, я створив все для себе. І в Новому Завіті ми читаємо, що Ісус Христос створив все і все створив для себе. Давайте ще один момент. Об'явлення один вісім. Я Альфа і Омега, говорить Господь, Бог, той, хто є, хто був і хто має прийти, Вседержитель. Це слова Ісуса Христа. Він є Альфа і Омега. Так? Другий момент. Він є Спаситель, друзі. Спаситель. Спасіння ми отримали через Ісуса Христа. Завдяки Його смерті, воскресінню ми отримали праведність. Не від діл, а від віри, да? Віруючи в Його жертву. Ми дивимося на Його хрест, пам'ятаємо ціну, яку Він заплатив, усвідомлюємо дорогоцінність Його крові, і через це ми отримаємо спасіння. Ще один важливий момент – Христос воскрес. Ми говоримо про воскресіння, чи ми віримо в воскресіння? Тому що Біблія каже, що через воскресіння ми отримали праведність. Павло каже, що якщо ми знали Христа за тілом, то тепер вже не знаємо. Друзі, Христос сьогоднішній, воскреслий Христос, відрізняється від того Ісуса Христа, який ходив по землі в Юдеї дві тисячі років тому назад. Він воскреслий. І якщо він тоді був агнцем, сьогодні це лев. І ми з вами це бачимо також в Писанні. Він є нашим джерелом нашої сили, він є нашою силою, праведністю, радістю. Розумієте, він є джерелом, тобто через нього ми все отримаємо. Без нього життя пусте, без сили і так далі. Ще важливий момент. Він є наш приклад або наш зразок, він є нашим вчителем. Це надзвичайно важливо розуміти. Дивіться, ми маємо змінюватися в його образ, поки Христос не відобразиться в нас. Ось, розумієте, в нас є образ не апостол Петро, не Павло, не Давид, не якийсь вчитель, не гуру, не якийсь помазаник е, е, теперішній, а сам Ісус Христос. Діти мої, я знову для вас терплю муки породу, поки, хри... поки образ Христа не відіб'ється в вас. Да? До Галатів, поки образ Христа, поки ви не станете такими самими, як Христос. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивимось всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього Духа. Тобто, це то було послання до, до Галатів чотири дев'ятнадцять, а зараз друге Коринтян три вісімнадцять. Ми дивимося на нього і ми змінюємося, стається оця метаморфоза, і ми все більше і більше стаємо схожими на Христа. Далі, в чому ще він є наш, наш вчитель? Ми маємо робити справи, які він робив, друзі. О, це надзвичайно важливо. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. Івана чотирнадцять дванадцять. Христос каже, Він сам каже нам, що ми будемо робити діла, які робив Він, і навіть більше. Друзі, молитися, проповідувати, служити, а зараз обережно буде зцілювати хворих і, можливо, воскрешати мертвих.
Я не, я пробував воскрешати мертвих, не виходить, але це не значить, що ми не повинні це робити. Друзі, він сказав нам, ідіть, робіть. Наступне, друзі, він голова або керівник церкви. Ми йому коримося, він ставить служителів, він роздає дари, він може зруйнувати ту релігійну структуру, яка сьогодні носить ім'я церкви. І ми це бачимо, він каже, зрушу твій світильник, так? А, Він погрожує деяким церквам, він обіцяє навести лад або навіть їх покарати. Друзі, він голова, не я, не, не твій пастор, не ти, друже, якщо ти є служитель, він голова, ми йому коримось. І ще один важливий момент, він той, хто знову прийде. Друзі, ми як наречена маємо себе готувати, але це не просто, знаєте, от давайте зараз підготуємо. Це процес, постійний процес підготовки, постійний процес очікування. Це як наречена, вона зберігає свою цноту, тобто живе в святості, і ми з вами, як віруючі, маємо жити в святості. Да? Тобто він хоче бачити плоди в нашому житті, він хоче бачити святість і так далі. Друзі, де нема Христа, ми вже говорили, нема спасіння, нема праведності, нема благодаті. Там лекції замість, замість пророчих проповідей, там концерт замість поклоніння, там маркетинг замість Святого Духа. Дуже, дуже зараз буде кардинальні речі. Не ходіть в церкву, де нема Ісуса. Не слухайте проповідників, які не проповідують Ісуса Христа. Того, хто був, хто є і знов гряде. Того, хто був помер, хто був похований і хто знов воскрес. Друзі, якщо ви з нами, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями. І ми віримо, що скоро Христос прийде за нами і дасть нам велику перемогу. Амінь.